В ТОВ аудит обов'язково. Якщо Шатило і Партнери забирає на бухгалтерсько-юридичне обслуговування товариство, а ми зараз багато компаній беремо як на єдиному податку від 12 тисяч гривень, так і на загальній системі з ПДВ від 20 тисяч гривень функцію головного бухгалтера. Але обов'язково ми проводимо аудит. Я вам скажу так: за останній місяць три компанії ми забрали на бухгалтерсько-юридичне обслуговування, провели три аудита. Ні в одної компанії все чітко не було. А в деяких компаніях і дуже великий об'єм роботи, куди долучалось там два, то й три бухгалтера, які відновлювали первинний облік. Тому Шатило і Партнери в першу чергу проводить аудит. Потім сідаємо з вами як з клієнтом, обговорюємо, що не так і хто буде це виправляти. Ну, як правило, знаєте, той бухгалтер, з яким попрощались, нічого вже виправляти не буде. Тому Шатило і Партнери складає смету, що потрібно зробити, скільки на це займе часу. І поточну роботу робить поточну, а поступово відновлює облік, якщо щось треба відновлювати. Ми найбільше любимо нові компанії. Знаєте, якщо юристи Шатило і Партнери відкрили бізнес і відразу його ми забираємо, таких ми клієнтів любимо найбільше. Але якщо у вас велась діяльність і вам потрібна функція головного бухгалтера і організувати процес, Шатило і Партнери з радістю допоможе. Всім лайк від Шатило і Партнери.